Жіноча джинсова курточка від бренду Esmara, 380 гривень за одиницю. Вони всі йдуть в упаковочці. Розміри тут будуть від XS і до L. Буде 9 різних курточок, буде 3 кольори: це чорний, джинсовий і одненька буде така полосата у смужечку. І ціна такого лоту 3420 гривень. Покажу, які будуть. Це будуть ось такі гарні джинсові, вони йдуть всі на таких гудзичках. Також дві кишеньки зверху. Можна регулювати собі гудзички позаду на спинці, затягувати сильніше, якщо вам потрібно це. І також гудзички на рукавах. Таких будуть вони в однакових модельках, лише різні кольори: чорний та синій. І склад у нас тут 99% катону і 1% еластану. Дуже гарний склад. І буде ще одна ось такого кольору блакитно-білого у смужечку. Також дві кишеньки зверху на гудзичках. І рукава на гудзичках, і також на спинці регулюється така посадочка, і склад тут 98% катону і 2 еластану. 380 гривень за такі джинсові курточки. Синіх у нас тут буде найбільше, їх буде аж 5. Три буде ось таких от чорненьких, і одна буде ось така в смужечку. Загалом 9 одиниць. 3420 коштує цей лот, замовляйте у наших менеджерів.